Добрим людям дай Боже і щасти, а ворогам всіх українців ні дна, ні покришки. Сьогодні 22 листопада 2022 року. Я до цього часу не виступав там в Ютубі дуже багато. Що говорити? Кругом експерти, кругом військові, кругом війна. Насправді війни нема. Україні ніхто війни не об'являв. І Україна теж нікому не об'являла війни. На Україну напали терористи, от, з якими воюють не терористичними методами, а цивілізованими. А це неправильно. З терористами потрібно воювати методом терору. Це єдиний вірний шлях. А змію треба бити не по хвостах, ловити тих мобіків, зеків чи ще когось, а по башці. Розваліть Кремль для початку. Ось з кого треба починати. З верхівки. Путін повинен забити. Світла нема зараз, безпощадно нанесли ракетний удар. Дещо пропустили, туди десь попали, сидимо без світла. Якраз пора підводити підсумки, робити роздуми, згадувати минуле, обговорювати сучасне і думати про майбутнє. Ось такі прості задачі я буду ставити. Чого саме 22 грудня? 22 грудня 1972 року мого батька Білоуса Василя Кузьмовича закрили в таборі біля села Таганча. Його спочатку вигнали з роботи, спочатку ні, спочатку його підпоїли, здали в витверезник, потім <laughs> вигнали з роботи високооплачувані, взяли його на таку роботу брудну після викладацької діяльності. От. Потім виключили з партії комуністичної. От, він подавав апеляції, пройшов усі апеляції від райкому, обкому, республіки. І аж в Радянський Союз з'їздив. От. До господина Перше. Ну, їздив, то його проблеми були. Але його заарештували, провели слідство, потримали в психушці, вивчаючи, чи він, бува, не зійшов з ума. Ну, установили, що ні, не зійшов з ума. Вроді би, якби в нормі все. І IQ у нього хороший, все хорошо у нього. Одне погано. Він запідозрив Комуністичну партію Радянського Союзу в тому, що вона знищує українську націю. Ну, це вже був ухил, і Комуністична партія вирішила його публічно наказати. Головне, що він сказав із цього свого роздумів своїх над ситуацією тодішньою. Це слова, які він сказав на Черкаській партійній комісії під час розбору його і апеляції по виключенню з партії. Він сказав, що українська мова, українська культура, українська наука занепадають. Якщо Комуністична партія Радянського Союзу, яка написала в своїй програмі розквіт усіх національностей і народностей Радянського Союзу, не виконує своїх зобов'язань по розвитку української національної культури, науки, техніки, всіх сфер життя, то це зробить український націоналізм.
А тому хай квітне і розцвітає український націоналізм в українській державі. А ми тоді жили в українській державі. Правда, вона була Українська Радянська Соціалістична Республіка, але це була держава. Так що, якщо хтось говорить, що українській державі, ну там, 20 років, це неправда. Українська держава була проголошена в 1918 році. Таким чином, бачимо, що тут уже не тут тільки в минулому столітті 80, якраз в цьому 22-му році століття української держави. Ви розумієте? Століття новітньої української державності. Да, 300 років була Україна бездержавною. Але в 2022 році вона оформилася як Українська Радянська Соціалістична Республіка і підписала чесний договор з усіма іншими республіками і створила СССР. Будучи в тому СССР республікою, державою. Соціалістичною, але таки українською. І вона була визнана в світі. Ось такі справи. Уже в 30-х роках стало ясно, що Москва декларативно об'явила ці держави. Насправді вона обманула. І тоді поет Хвильовий видвинув розум. Геть від Москви! Він не був буржуазним націоналістом, він не був ще якимось націоналістом-нацистом, він був комуністом. Але він побачив, що ким би себе московити не обзивали, вони завжди будуть загарбниками, завжди будуть брехунами. Так і зараз. Так як ми бачимо це зараз. І завжди будуть ненавидіти Україну. От такі уроки ми повинні винести із сьогоднішнього дня. Сьогоднішній день хороший. Сьогодні відключена вся Україна.
Сидять без світла всі партії проросійські, сидять без світла Московський патріархат, сидять без світла єврейські організації, які постійно шельмували Степана Бандеру. Сидять без світла всі російські організації, які розказували, які хахли дурні. Ну, розумієте, всі сидять. Сидять без світла українці, які їх слухали і за них голосували. А українські націоналісти від самого початку, з далеких часів, з майже сторічної давнини знали: геть від Москви. В Москві живуть абсурдні, авітамінізовані люди. І прикладом цього сьогоднішні події в Україні. Я роздумував над тим, чи варто під час війни викладувати які-то відео, щось розказувати, але зрозумів, що да, це потрібно. Особливо, можливо, солдатам, які зараз на фронті, яким неймовірно важко, от, в усіх аспектах. І їхнє життя знаходиться під прицілом поранення. От. Але вони в колективі, і це трохи їх підбадьорює. А я вам розкажу в майбутніх своїх трансляціях про людину, яка була одна на всю Україну. Розумієте? Вона була одна, вона кинула виклик Комуністичній партії Радянського Союзу, КГБ, МВД, прокуратурі, суддям, громадським організаціям, а особливо Спілки письменників України. Розумієте? Коли ти один, біля тебе нікого нема. І ти один ведеш себе відповідно обстановці. Розказуєш людям правду.
Війна почалася не 24 лютого. Сучасна війна. Війна почалася не в 2014 році. Це продовження. Настояща війна почалася в цьому плані, якому вона є зараз. Сучасна війна після Сталінської. Вона почалася в 1962 році. Розумієте? В 62-му році. Але я не буду забігати наперед, і в подальших своїх відео я розкажу, як ця війна починалася, які її були стадії, як вона проходила. Ну що ж, сьогоднішнє відео закінчу. Українцям дай Боже і щасти вам у цій нелегкому житті, а вороги ні дна, ні покришки.